Нові рекорди незабаром встановить Тернопіль. Цього разу вони будуть їстівними. Посмакувати найбільшими кулінарними шедеврами можна буде на третій галицькій дефіляді вже на початку червня.
На трійцю цього року тернополян чекає смачне свято. Місцеві ресторатори уже втретє частуватимуть мешканців та гостей міста своїми кулінарними витворами. Організатори кажуть, із кожним разом вдосконалюють свою майстерність.
Дай Бог нам і провести так її, щоб Тернопіль гордився і щоб ми все-таки наблизили Тернопіль як центр гастрономічної галицької кухні з натуральними і більше подружилися з натуральними органічними продуктами і доказали Україні і світові, що ми цього заслуговуємо.
На третій галицькій дефіляді обіцяють встановити і три гастрономічні рекорди. Один із них – солодка карта Тернопільщини, яку представлять в останній день заходу. А відкривати дефіляду будуть світовим рекордом – найдовшим шашликом.
Фактично він був встановлений на Хрещатику в минулому році. 160 метрів шашлик був найдовший. Через місяць Казань його побила, зробила 180-метровий. І ми зараз хочемо об'єднати зусилля технічні і тому подібне, щоб він був більше 200 метрів. У нас на набережній, на нашій перлині, біля ставу, в парку Шевченка.
Галицька дефіляда триватиме в парку імені Шевченка з 6 по 8 червня. Крім смаколиків, гостей свята розважатимуть місцеві артисти та гурт «Лісапетний батальйон», народні майстри, вуличні театри, аніматори і туристичні агентства.